Грає море зелене.
Пісня з берегів Дніпра звучить у місті на Рейні. Через війну киянин Олег Яновицький виїхав до Бонна і часто співає на центральній площі. Чоловік каже, йому приємно продовжувати справу бременських музикантів на батьківщині Бетховена.
Як тебе не любити, Києве мій?
Співав досить довго в хорах, потім в професійних хорах теж співав. Але останні роки я почав знов-таки повернувся до серйозних занять вокалом і вирішив, ну от коли мені виповнився вже пенсійний вік, я вирішив кардинально поміняти своє життя і почати співати на вулиці. Мені це дуже було цікаво, цей досвід цих бременських цих музикантів.
До війни Олега Яновицького можна було почути на вулицях Києва. Йому подобалася вулична музика. Нині в центрі Бонна чоловік виконує світову класику від серенади Франца Шуберта до пісень Елвіса Преслі і Френка Сінатри. Українські ж пісні, каже Олег, публіка сприймає особливо тепло.
Горі, гей, не втішайтесь, злії воріженьки.
У мене багато разів було таке. Людина чує, проходить повз мене, чує українську пісню, посміхається і зупиняється. Я думаю, українець, мабуть, ну, бо українців тут багато. Я доспівую, питаю, ви з України? Ні, виявляється, німці, просто їм сподобалось. <laughs> Вони слухають.
Глибокий голос Олега помітили й професійні музиканти. Йому запропонували прийти на прослуховування до Боннської опери.
Домінус текум.
Er hat die Arie von Basilio, von Barbiere di Siviglia, auf Russisch gesungen.
Він заспівав арію Дона Базіліо із «Севільського цирульника» російською мовою.
Ich hörte zum ersten Mal auf Russisch und sagte, dass er eine schöne
Я вперше почув її російською і сказав, що він має гарний український бас.
ukrainische Bassstimme.
У результаті Олега прийняли до театрального хору. Нині він бере участь у постановці опери «Азраїл» Альберто Франкетті, твору, який Боннська опера відновила після майже 100 років забуття. Опера на сцені із жовтня минулого року.
Олег – фізик-теоретик за освітою, але в Німеччині йому вдалося реалізувати свою давню мрію – зробити музику другою професією.
Математика, фізика – це основне. Я люблю викладання фізики і математики дітям, але музика – це те, чим я можу тут займатися, не знаючи досконально мови. І в мене трапилась така нагода, я потрапив до опери, де ми зараз з вами розмовляємо. Це хоровий зал наш.
Потрапити з вулиці до хору такого рівня практично неможливо. Але хормейстер каже, що Олег мав чудову підготовку і неймовірну цілеспрямованість. Партії він вивчив дуже швидко.
Die Kollegen waren alle einverstanden, ihn in unseren Chor anzunehmen und hat gut gemacht und sogar wird jetzt eine zweite Oper machen, wie er wahrscheinlich er schon erzählt hat, Sibirien von Giordano, da passt auch gut <laughs> zum Thema Russland.
Усі колеги погодилися прийняти Олега до нашого хору. І йому все вдалося. Нині він навіть братиме участь у другій опері, швидше за все, у Сибіру Умберто Джордано, оскільки вона добре вписується у тему Росії.
Крім Боннської опери, Олег співає також у камерному хорі Боннського університету, а також продовжує викладати дистанційно. Каже, що усе це непоганий додаток до пенсії і дозволяє йому не залежати від соцвиплат для біженців від німецької держави.
Звичайно, мене дуже тягне додому, я з задоволенням би вже поїхав додому, якби була така у мене можливість, але роботи вдома особливо нема. От, а те, що я можу робити тут, тобто навчати дітей онлайн і фізики, математики, і співати, я можу тут і навіть з більшим задоволенням, оскільки це опера, ніж вдома.
Водночас Олег продовжує співати на вулиці. Каже, йому важливо зберігати безпосередній контакт із публікою. До того ж, це дозволяє збирати кошти на допомогу Україні.
Видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай.